Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему події, обробка подій. На попередньому уроці ми з вами навчилися створювати такий інтерфейс в вигляді вікна і змінювати характеристики, властивості цього вікна. Але ми з вами, коли дивились там приклад, що можна ж розміщати взагалі-то в вікні різні об'єкти, як ми говоримо, але треба, щоб наша програма здійснювала, наш проєкт здійснював взаємодію. Ну, поки що взаємодії ми з вами не побачили, і от сьогодні ми розглянемо тему події. А подія, ну що, якщо ми на вікні клацаємо лівою клавішею миші, це вже подія. І наш проєкт повинен реагувати на це, що треба зробити. Якщо ми пересуваємо мишку з вами по вікну, то теж щось може потрібно, щоб відбувалось. Ось таким чином. Ну, ми з вами розглянемо це більш детально, і вам треба буде опрацювати презентацію, буде додано відеопояснення і створити проєкт. Проєкт буде називатись ось так: W підкреслення, Event підкреслення click, у якому після клацання лівої кнопки миші у вікні виконання проєкту повинно відкриватись вікно з повідомленням. Тобто це якби окреме вікно, і в цьому вікні повинен з'явитись текст подія. Ну, підписано так вікно повинно бути. І з заголовком та текст в цьому вікні повинен бути, я використовую вікно повідомлення. А для головного вікна треба встановити ось такі характеристики. Тобто заголовок повинен бути мій проект 2, ширина 500, висота 300 вікна і колір синій. Ви запускаєте цей проект на виконання, робите скріншот результату, ну і додаєте мені скріншот і посилання на проект. Тут що я хочу вам сказати, як буде оцінювання. Якщо ви, наприклад, створите проект, в якому головне вікно буде без налаштувань параметрів, тобто там те, що робиться по замовчуванню у нас, ширина, висота 200, підпис TK, І в цьому вікні по натисканню лівої клавіші миші буде з'являтися вікно повідомлення, і підписано тут все правильно, як тут говориться, і саме вікно дає повідомлення, я використовую вікно повідомлення, то це 9 балів, але якщо все це правильно працює. <clears throat> Якщо ви налаштуєте параметри головного вікна, от згідно цьому, що вказано, то ще додається 3 бали, це ваші 12 балів. Але обов'язково я повинна бачити скріншот результату і посилання на проєкт. Ну, а тепер розберемося, що ж таке події більш детально з вами, і деякі поняття, які ми будемо з вами використовувати надалі. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що таке об'єкт, тому що ми використовуємо з вами це слово, і з об'єктами ви знайомились, да, все, що оточує, як кажуть, навколо нас, але об'єкти бувають у нас і інформаційні. Тому, що таке об'єкт? Це те, на що спрямована певна діяльність. Під час виконання проєкту з об'єктами можуть відбуватися події. Ну, по-перше, що може бути? От у нас з вами <clears throat> об'єкт – це вікно, да? І ми можемо вибрати будь-яку точку вікна, встановити вказівник в довільну точку вікна, і буде в нас, як кажуть, щось відбуватися. Можемо створювати вікно або закривати і переміщати миші. Отже, це події, які можуть відбуватися з вікном. Ну, події можуть відбуватися з клавіатурою при натисканні будь-якої клавіші екрану. Тобто, ой, пробачте, клавіатури. Ну, і тут ось ще в нас поняття методу, яке ми використовуємо з вами. Воно таке, ну, знаєте, як кажуть, і просте, і що під ним треба розуміти. Дивіться, з будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати фрагмент програми проєкту, який буде виконуватись після настання цієї події. Ну, наприклад, ми з вами натиснули два рази лівої клавіші миші, або один раз, наприклад, один раз. Це подія. Що повинно відбуватись? Ми повинні написати, або це якесь обчислення, або з'являється ще якісь повідомлення і так далі. Тобто, хто розробник програми, той повинен прив'язати, як кажуть, от той фрагмент програми проєкту до цієї події, щоб уже тільки ми натиснули, почало виконуватися цей фрагмент програми. Взагалі-то такий фрагмент програми називається обробником подій. Тобто подія сталася, треба її опрацювати. Фрагмент проєкту, який пов'язаний з певним об'єктом, називається методом об'єкта. Тобто ми застосовуємо метод для даного об'єкта. Ну, ми це вже з вами робили і тільки не акцентували на цьому увагу. І якщо говорити, що ж таке подія, то це зміна властивостей об'єкта, взаємодія між об'єктами, це може бути утворення нового об'єкта або знищення наявного об'єкта. Все це відноситься до події. А методи, можна сказати, це команди, які об'єкт розуміє і може виконувати. Давайте трішки з термінології згадаємо, і тут є те, що ми вже знаємо і чого треба знати. Ну, дивіться, у мові Pyton обробника подій для вікна створюють як окрему підпрограму та пов'язують її з вікном. Тобто є окрема підпрограма. А от що таке підпрограма? Ми це вже з вами знаємо. Це окремо виділена частина, там ми говорили програми, а тут проект, яка має ім'я та яку можна за таким іменем запустити та виконати. Де ми зустрічали таке визначення? Коли знайомилися з функцією користувача, от ми з функціями знайомилися і говорили, що функція – це що? Виділена частина програми, яка має ім'я та яку можна за таким іменем запустити та виконати. Річ в тому, що в мовах програмування розрізняють два види підпрограм. Це процедури і функції. Взагалі-то, чим вони розрізняються? І процедури, і функції – це частина програми, яка, тобто виділена, яка має ім'я, і за ім'ям і параметрами ми можемо її викликати. Річ в тому, що процедура – це підпрограма, результатом якої є створення компонентів в даному випадку. Тобто компоненти – це те, що ми розміщаємо з вами на в вікні, оті віджити, іншими словами, елементи, компоненти їх називають. Функція – це підпрограма, результатом виконання якої є одне або кілька значень. Це у нас якесь щось ми там, як кажуть, вирахували з вами, щось обчислили і повернули в програму або ж використали в програмі цю функцію. Отже, це процедури і функції, зверніть увагу, це підпрограма. Ну, от різниця в них є. Тут ми використовуємо процедуру, і ми можемо називати, ну, якщо ми путаємося, де процедура, де функція, а вони це підпрограма, то тут просто, якщо вона працює, створює компоненти, працює з компонентами, то це процедура. Функція – це вже якщо якесь значення вираховує. Ну і метод, якщо вже говорити, це процедура або функція, пов'язана з певним об'єктом. Властивості методу – це є інтерфейс об'єкта, тобто способом його спілкування з зовнішнім світом. І давайте розглянемо вже в Python визначення, які події і як вони позначаються в мові Pyton, як ми ці події, щоб ми знали, що за подія трапилась. От, наприклад, подія – це клацання лівої кнопки миші. На чому там, чи на вікні, чи на чомусь, але ось клацання. Воно позначається в мові програмування можна так і так. Тобто це оці обов'язково пишуться кутові дужки, як ми говоримо, оці знаки менше, більше, це тут пишеться, називається button, рисочка 1. Або ж можна написати просто 1, і вона це розуміє, що це подія клацання. Ми позначаємо лівою клавішею миші. І якщо нам потрібно подвійне клацання лівої клавіші миші, то позначається в мові програмування, бачите як. Double, потім button, ну все це розділено через рисочки, тобто до одинарного ми додаємо слово double. А тут теж додається слово double до одинички, тільки тут розділяються, дивіться, ось цією рисочкою. Такою. А далі, mouse move – це рух вказівника по вікну. Тобто, якщо ми рухаємося по вікну, то що там повинно відбуватись? І позначається словом motion, тільки дивіться, з великої літери, оце обов'язково зверніть увагу. Це ж написання, ми так позначаємо в мові програмування, тому з великої літери пишемо motion. Якщо ми натискаємо будь-яку клавішу на клавіатурі, То позначається це в мові програмування Python ось keypress. Теж зверніть увагу, K починається К з великої літери і P з великої keypress – це написання, тому це важливо. Create – це створення вікна, це у нас ось так пишеться expose. Ну і focus out – це у нас закривання вікна, якщо нам треба закрити вікно, і що це така подія у нас, ми теж закриваємо вікна, да? Що повинно відбуватися в даному випадку? Ось так. Ось позначення подій. Ми з вами розглянули, як вони позначаються мовою Python, щоб ви це розуміли. Чому? Тому що це буде використовуватись в проєктах. Щоб прив'язати нам обробник подій, ми повинні знати, що загальний вигляд обробника подій буде нагадувати нам, не нагадувати, а це функція, і вона виглядає ось яким чином. Дивіться, іде ім'я обробника події. А ну, ім'я ми самі з вами придумуємо, або беремо, от як вони отак відповідають, так можна взяти ім'я. І сама подія, тобто ми пишемо event. І далі, зверніть увагу, ідуть команди, які будуть виконуватись під час настання подій. Тобто ця функція буде викликатися тоді, ми її викликаємо в тому місці нашого проєкту, де нам треба, щоб була обробка цієї події. Тобто, коли от іде у нас клацання лівої клавіші миші, наприклад. От, наприклад, якщо для обробника подій з іменем клік, рядок заголовка буде таким. Зверніть увагу. Def click, event. Ну, тут це загальний вигляд, тобто це ми викликали, і вона починає опрацьовувати. Що опрацьовувати? Ну, оці команди. Який там фрагмент програми нам треба виконати, ми його оформили як підпрограму, і він повинен, як кажуть, обробити цю подію. Ну, в даному випадку подія тут у нас з вами це натискання лівої клавіші миші, і виконується, от коли подія, ось вона event. Далі, дивіться, загальний вигляд команди присвоєння. Ми її вже використовували, ту команду присвоєння, і вже, але зрозуміло, дивіться, йде ім'я об'єкту, а далі в квадратних дужках у нас йде властивість, якщо ми вказуємо, а вона вказується, і дорівнює значення.
Річ в тому, що обробник подій записують перед його використанням. Тобто оця функція, якщо ми знаємо, що в нас треба якісь події обробити, ми їх повинні спочатку розмістити цю підпрограму, а потім уже її виконувати. Ну, ви ж розумієте, це ми її викликаємо. Викликаємо її і потім вже застосовуємо. Тепер дивіться, після обробника події слід записати команди створення вікна та пов'язати з ним обробника події. От є так, що ми пов'язуємо з вами обробника подій. Тобто ми з вами якби описали підпрограму, тобто вже знаємо, як, що, які команди повинні виконуватись, коли нас буде оброблятися ця подія. Ну, наприклад, ото як клацання, клік. Да? Але щоб вона почала працювати, ми цю подію повинні пов'язати. Ну, по-перше, тут сказано так, що обов'язково треба спочатку створити вікно. Тобто ми створили вікно, а потім уже події, які будуть відбуватися на цьому вікні, от ми їх пов'язуємо. Щоб пов'язати, є ось у нас метод bind, і буде він виглядати так. Ось дивіться, подія, а далі ім'я обробника. Тобто, яка подія? Отут треба вказувати ім'я, як позначається воно в Python. Ну, це ось тут вибираємо. От якщо нам треба клік, то треба або одиницю, або button 1 вказати. Ось це ми з вами вказуємо ось тут, коли йде подія. А далі ім'я обробника подій. Ім'я обробника подій – це у нас з вами ім'я функції або ж процедури, яку ми викликаємо. Наприклад, якщо обробнику подій клік – це клацання лівої кнопки миші, надати ім'я клік, так як ми надавали, то команда пов'язування цієї процедури з вікном має вигляд ось такий. Зверніть увагу, це те, що я вам говорила, обов'язково, так як там написано, ну там можна один, але це, бачите, заключається в такі кутові дужки. Ну, а далі саме ім'я. Ну, ми там теж ім'я дали клік з вами в функції, тому так воно буде виглядати. Це команда прив'язування, тобто ми прив'язуємо команду до обробника подій.
Ну, а от зараз ми ще познайомимося з вами з створення вікон повідомлення. В Pyton можна створювати вікна, ще вікна повідомлень, як називаються. І ви знаєте, що дуже часто створюються такі, це вікна повідомлення, це вам повідомляється тільки. А ви читаєте і закриваєте це вікно. То що треба зробити, або щось не так, і так далі. Так от є три види у нас з вами таких видів повідомлення. Є функція така, це інформаційного вікна з значком. Ось тут значок, отакий значок, вони в мене тут поперемістилися. Ой, вибачте. Значок у вигляді лампочки – це інформаційне вікно. Це таке вікно, де ви вводите просто інформацію. В даному випадку, якщо там щось ви хочете, ну, наприклад, на якусь кнопку натиснули або щось ще, то у вас з'являється інформаційне вікно. Воно відкривається, ви прочитали інформацію і закрили. Так от, щоб, як кажуть, працювати з інформаційним вікном, нам потрібна функція, ось вона є така, show info. Вона, бачите, як має два параметри. Перший параметр – це ви міняєте текст у рядку заголовка, тобто у вас це вікно підписується так, як ви тут хочете, і воно заключається в одинарні лапки, ставиться крапочка, а потім у вас іде текст повідомлення, який повинен бути в самому вікні повідомлення. Це одна функція. Друга функція якраз це вже створення вікна з попередженням. Тобто ви хочете попередити. Буде у вас тут значок отакий був, лампочка, а там буде значок ось трикутник, знак питання, ой, знак оклику. Це взагалі-то, якщо треба щось таке, повідомлення, попередження зробити. Така функція виглядає, дивіться, show warning. І тут аналогічно, дивіться, вони похожі всі параметри, це текст у рядку заголовка вікна, це те, що зверху, а це текст повідомлення в самому вікні, про що ви там попереджуєте. Ну і остання функція – це оповіщення про помилку. Вона буде от з таким значком, бачите. Червоне коло, як ми кажемо, білою цеглинкою.
Ось таке, і пишеться ця функція, вірніше, назва її show error. І там теж можете тут задавати текст у рядку заголовка, тобто який заголовок там буде в цьому вікні, і який текст повідомлення буде про помилку. Ну, вікно про помилку, це можна, якщо там щось неправильно, ви порівняли, не ті дані ввели, або ще щось можна такого роду видавати в вигляді вікна. Тобто це повідомлення, воно не буде, як от раніше у нас там видаватися, а з'являтись буде вікно, відкриватись додаткове. І зверніть увагу, для роботи цих функцій нам треба імпортувати бібліотеку. MessageBox є така бібліотека, вона обслуговує ці функції. Вона теж в модулі Tkinter знаходиться, тому нам обов'язково ще треба додати, як кажуть, приєднання цієї бібліотеки з модуля Tkinter. Ну, от дивіться, це аналогічно, ми вже так from Tkinter import і назва цієї бібліотеки MessageBox. Там ми з вами приєднуємо TK, а тут ще треба ось для опрацювання цих функцій ця бібліотека. І дивіться, для створення інформаційного вікна, вони всі створюються аналогічно, тому я показую тільки для одного, вони будуть тільки різні. От таке у вас з'явиться інформаційне вікно. Ну, оцей заголовок ви можете змінювати, зрозуміло, і те, що тут розміщаємо теж. Якщо зробити ось таке віконечко, то дивіться, як буде виглядати функція. Ну, по-перше, приєднання, тут обов'язково модуль бібліотек TK і MessageBox. А далі, наприклад, ми назвемо цю функцію ось так. Show, там підкреслення, info і вікно, Windows. Ну, це, щоб зрозуміло, показ інформаційного вікна, якби скорочено. Це у нас, ви бачите, функція. І що ми тут? Ми викликаємо цю функцію, саму функцію. Це у нас підпрограма обробки, а ми тут викликаємо функцію. Але ця функція ж знаходиться в нас в бібліотеці MessageBox, тому ми вказуємо спочатку MessageBox, крапка і функцію викликаємо. Ну, а далі в круглих дужках вказуємо параметри. Що? Перший параметр – це параметр у нас буде назва вікна. Ось тут, де в нас іде назва вікна.
А другий параметр – це саме повідомлення. От дивіться, інформаційне вікно це з'явилось ось тут. А це інформаційне вікно з деяким повідомленням, це саме повідомлення інформаційне, ось воно розміщається в вікні. Ми це вікно з вами почитали, якби так, подивились інформацію, натиснули ОК, і вона його закрила, це віконечко. Якщо нам треба інше, ну, наприклад, error, да, там помилку, буде виглядати аналогічно, тільки оці ми приєднуємо обов'язково, тут називаємо по-іншому, а тут викликаємо message box, але викликаємо show error. Ну і теж, як ми вікно назвемо і як, що там повинно видаватися при помилці. Це все ми з вами таким чином створюємо. А тепер дивіться, <clears throat> тут іде приклад обробника події MouseMove для вікна проєкту. У вас з'являється, наприклад, вікно, ми його головне вікно. І от я рухаю мишкою по цьому вікні, і в мене повинно з'явитися вікно повідомлень. От вікно повідомлень повинно з'явитись таке з текстом події в заголовку, в рядку заголовка, і сам текст я використовую вікно повідомлення. От, наприклад, так. Щоб у нас в проєкті ця так подія відпрацювала, тут ми вже прив'язуємо з вами, що прив'язуємо? Подію рухати мишкою по головному вікну. І що в цей час відбувається? З'являється інше вікно повідомлення. Як це написати в проєкті? Зверніть увагу, ну, ці два рядка вам зрозумілі. Це ми підключаємо бібліотеку Tk і MessageBox модуля Tkinter. Ну, а далі пишемо функцію MoveEvent. Дивіться, ми її назвали так, move, тому що ми рухаємо, ну це наше. А тут обов'язково event вказується, це ми можемо самі називати, а тут обов'язково вказуємо, що це подія. А далі тут буде у нас викликатися функція, ота, яка опрацьовує, ну, вірніше, створює нам з вами інформаційне вікно. От ми messagebox.showInfo, це у нас з вами така функція, да? А далі сказано, що потрібно в рядку події. Ми тут пишемо, це перший параметр. А другий параметр я використовую вікно повідомлень, це що буде в цьому вікні повідомлення. Тобто у нас в вікні викликається інше вікно повідомлення. Да?
А тепер дивіться, це у нас тільки підпрограма, а далі нам треба створити вікно. Ми ж в цьому вікні будемо з вами якби інше робити. Ми створили, це команда створення вікна, а далі ми прив'язуємо. Що ми робимо? Ми прив'язуємо з вами нашу подію до ось, як кажуть, нашої обробки цієї події. Тобто у нас оце обробник, програма, вона буде обробляти. А що буде обробляти? От ми рухаємо мишкою, тобто це подія, і буде виконуватись ось ця команда. А ця команда – це якраз створення другого вікна повідомлення. Ось прив'язати ми з вами тільки що познайомились. Це пишеться назва вікна, крапка і слово bind, а далі йдуть параметри. Перший параметр – це якраз нам вказує, от пам'ятаєте, я говорила, як в Pyton позначаються у нас події. От подія motion, тобто рух мишки по вікну, буде отак і записується. Дивіться, з великої літери обов'язково. Напишете з маленької, не буде працювати. І у нас в таких, як кажуть, оцих дужках кутових, і заключається в лапки. Ну, лапки можуть бути одинарні, подвійні, ну це отак. І що ми тут? А тут у нас ми якраз викликаємо нашу функцію цю мови. Ось таким чином. Ми її викликали, і вона починає прив'язуватися і опрацьовуватись. Ну, а root main loop ми сказали, що це якраз той метод, який забезпечує нам, як кажуть, виконання головних подій. Буде у нас оці вікна, вони будуть у нас, поки ми не позакриваємо. Тобто вона їх, як кажуть, тримає ось тут. Ну і дивіться, на прикладі того, що я вам зараз сказала, вам треба створити теж проєкт, назвати його WEventClick, але тут уже не те, що ви водите мишкою по екрану, а натискаєте лівою клавішею миші, і у вас відбувається.